Саме для таких доріг, я б сказав, і призначене це авто. Вписується воно <laughs> в цей ландшафт. І, як на мене, на свої роки, дві тисячі дванадцятий рік, старе авто, але вигляд в нього є достойний. Як на мене, воно непогано виглядає. Просто і борзо.
Я не знайшов кнопки, де відключити А Б С пригальмовування при заносі. Типа одна кнопка є, антизанос відключити. Воно дає її кидати чуть занос, але А Б С все одно спрацьовує. Не знаю, де це відключити, хто знає, напишіть. Друзі, всім привіт! Сьогодні, як ви вже бачили, кілька слів поговоримо про Toyota RAV чотири дві тисячі дванадцятого року. Цей старенький автомобіль. І хочу вам розказати так, загальні враження е, про цей автомобіль. Для чого він підходить, для чого не підходить, що тут добре, що тут зле. Просто я вам розкажу свою думку. Можливо, хтось хоче е, придбати такий автомобіль і вагається, потрібен він йому чи не потрібен. Я вам розкажу в загальному коротко і ясно, що добре, що не добре. дві тисячі дванадцятий рік, сто десять тисяч миль пробігу. Це є сто вісімдесят тисяч кілометрів. Ціна на Toyota <laughs> не падає навіть в Сполучених Штатів. Цей автомобіль, якщо він в хорошому стані, він тут приблизно коштує сім-дев'ять тисяч. Середня ціна. Уявіть собі, сім-дев'ять тисяч доларів за автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Що ми маємо під капотом? У нас звичайний, нетурбований, звичайний атмосферний двигун два і п'ять літри, чотирьохциліндровий.
е, який не має якоїсь сильної потужності, скажімо так, е, не варто очікувати від цього автомобіля якоїсь класної їзди там по шосе, що будеш там супер набирати швидкість. Як на мене, він повільний. Е, це не для того автомобіль. Автомобіль для того, для чого я вам тільки що там показав. Цей автомобіль призначений для бездоріжжя. Якщо ви живете в селі, якщо ви їздите десь на риболовлю, якщо ви десь мисливець, якщо ви просто любите покататися по гурбаках, десь по болоті, це автомобіль для вас. Якщо ви живете десь місто і використовувати його тільки по місту, немає сенсу. Трансмісія в нас стара чотирьохступенева. Працює, звісно, добре, вона надійна, якщо поцікавитись, почитати е, різні форуми. Ця трансмісія виход, виходжує без ремонту та півмільйона кілометрів, п'ятсот тисяч, так само і двигун. Це один з найкращих проєктів Toyota на цей рік. Це все надійне, але від нього ви не получаєте якийсь супер комфортної їзди, супер прискорень. Він просто їде та їде. Е, не знаю, чи це в цій машині, чи це у всіх. На малих швидкостях, десь так від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів на годину, підвиває роздатка, я так розумію. Якщо ви натискаєте на газ, це починає чуть-чуть підвивати. Відпускаєте газ, вона котиться, не виє. Прискорюється швидше, вже більше п'ятдесят, все окей, нічого не виє. Так чогось на такому проміжку від тридцяти до п'ятдесяти. В кого було таке ж, напишіть мені, що це, можливо, ви знаєте. Мости, я всі ці... Е- оливу я замінив в роздатці, в мості. Там йде дуже мало оливи, я забув скільки грам. Чи сімсот грам, чи шістсот. Коротше, масло було чисте, все було окей. Поміняв, нічого не змінилось, чуть-чуть підвиває. Він не є економний. Цей автомобіль не є економний, він жере десять літрів бензину. Але плюс є в тому, що туди не треба заливати якийсь високооктановий. Туди підійде самий низький сімдесят шостий регуляр. Так як тут, е, типа, називається регуляр, це є вісімдесят сьомий бензин. Це вказано в мануалі, що туди можна лити. Це є плюс, що дешевий бензин. Так, плюс Цього автомобіля дуже великий кліренс. Навіть на стандартному розміру резини, стандартні диски, ви можете долати дуже великі перешкоди. Отакі ями в коліна, немає проблем. Ви їх легенько переїжджаєте. Тим більше цей автомобіль має понижені передачі і блокіровку диференціала. Це взагалі бомба. Немає проблем. Якщо сюди поставити, хто їздить по горах чи по болоті, якщо поставити якусь болотяну резину, таку нормальну, нормальні шини болотяні, високопрофільні, поставити чуть менші диски, я думаю, цей автомобіль буде їхати майже всюди, скажімо так. Що я ще скажу? На дві тисячі дванадцятий рік ніде по моторі, взагалі ніде, ні зверху, ніде клапана кришка, ні знизу, ні на трансмісії нема жодної каплі оливи. Все сухе, мотор не митий, нічого ніде не підтікає. Дуже Канада, Америка, всі дуже поважають Toyota і Lexus, це в них на першому місці, бо це є надійне. Хоча в таких авто багато Toyota я бачив, що в них погані комплектації. Немає камер, е, всередині сідушки шматяні, немає парктроніків. Коротше, пусті як барабани, але все одно вони тут продаються, бо це є надійність. Все, це є надійність. Всі хочуть надійне авто. О, покажу вам один прикол. <laughs> Дивіться, я ще такого чуда не бачив, звісно. Гей, та де ж той замочок? Так, патичок. Ніхто не хоче платити за амортизатори. Нашу патичок підпер і все. Надійно. Так, друзі. Дуже класно, що тут є щуп на масло і щуп на трансмісію. Ви можете побачити, що там робиться. І як я взяв це авто, я подивився, масло було дуже чорне. Капець яке чорне. І я знаю, що вони тут не дуже люблять міняти трансмісійну оливу. І в чому прикол? Ось тут на щупі трансмісії написано: не потрібно замінювати А Т Ф оливу Коли у вас немає проблем з трансмісією, вдумайтесь! От де логіка? Коли вже будуть проблеми з трансмісією, вже вам заміна масла не допоможе, вже треба буде просто замінити коробку. Масло реально дуже чорне було. Е, замінюється всього чотири з половиною літри, все не стикає. Я поміняв половину і покатаюсь чуть-чуть, воно вже набагато чистіше стало. Покатаюсь там два-три тижні і пізніше я зроблю ще одну заміну. Це недорого, це просто нормально буде для коробки. Я ще таке і дурні ніколи не чув. Так. Давайте я вам покажу щось зближче, що під капотом. Все по-простому, все нормально. Мозги, акумулятор, повітряний фільтр легко міняється. Бачок антифризу, блоки запобіжників, тормозна жидкість. Все окей. Щуп на масло, щуп на трансмісію. Все класно. Все просто, все зрозуміло. Генератор міняється, якщо щось легко, він зверху ось тут. Коротше, все тут окей. Так, де той патичок? Ага, сюди. Блін, капот такий тяжкий, що капець. Я не знаю, що туди бетоном залили той метал чи що. Реально. Зараз в машинах роблять все алюміній, щоб вони були легші. Ну цей капот важить капець, друзі. Не знаю, дуже тяжкий. Слухайте звук. Завжди чомусь мені, друзі, подобались ось такі двері, які відкриваються просто в бік, і заднє колесо, яке висить тут. Не знаю, що кому, але мені це подобається. Можливо, хтось скаже, що інколи розбиваються вони на завіс або важкі. Але тут все в нормі. Зовсім ніякого люфту. Так, тут у нас є ще таке місце велике, ще пів багажника. Можна дуже багато речей положити. За рахунок того, що запаска в нас на дверці, вони зробили тут великий ящик. Класно. Сідушки ложаться, що можна кинути матрас і поспати.
Так, досить гарно ложаться сідушки. Зараз я приближу чуть-чуть. А, досить все непогано видно. Місця там достатньо. Можу навіть вам продемонструвати. О! Спокійно ложити матрас і місця хватає поспати. Навіть для двох, якщо ви не дуже великі. Ну, на ріст метр сімдесят, метр вісімдесят, тут місця вдосталь. Що в нас, друзі, по салону? Та ніфіга в нас по салону. Отакі тряпчані сідушки. Ось такі пластмасові пімпалки положення. Е, тільки спинка і верх них оце і під'їжджає. Нема тут багато нюансів по сідушках. Та взагалі тут нічого нема. Так, друзі, на рулі в нас всього кілька кнопочок, добре, що й ті є. Ми маємо музику, управління, звук, переключати пісні, радіо, ще щось там. Якась там мультимедіа. І одну кнопочку дисплей переключати, отам, клікати кілометражі. Ось таке то. Так, маємо там таке смішне радіо, вже давно забуті. Оригінальне. Е, нічого там такого мудрого нема. Ну, добре, що є Bluetooth, телефон. Отаке то. Е, оце е, управління клімат-контролем, кондиціонером, вентилятором. Класні ці, не знаю кому як, але мені ось ці клацалки, що в Subaru, що в Toyota, дуже подобаються. Просто, зручно, все окей.
Е, місця для, для сидіння взаді більш ніж достатньо. Дуже багато місця. Дивіться, де мої коліна, а де сідушка. І я, напевно, її ще можу відсунути. Бачите, вона їздить. Достатньо місця. Комфортно себе почуваєш, супер. Сидиш високо, не в ямі. Сідушка настроюється вперед, взад їздить. На що цього взагалі немає проблем. Супер. Хотілося б, звісно, якоїсь кращої якості від ось цього. Бачите, все пластмаса. Хоча їдеш, вона не бринить, не скрипить, але все одно хочеться якості, щоб це було якесь трохи м'якше. Бачите, панель дубова. Приходиться накривати таким ковриком, щоб думати, що вона м'ягенька. <laughs> Ну, скажімо так, все просто і дешево. Так, ручка коробки передач. Паркіт задня, нейтралка драйв, друга, ельки. Ну, тут ще є там ю ес бі, АУКС. <laughs> Чогось вони тут зробили посередині регулювання зеркал. Ну, це нормально. Там якась кладовочка на всякі штуки. Флешки. Е, тут маємо два бардачки, один верхній, ось цей, відкривається на кнопку. Він маленький, але приємно. І один більший. Непогано. Ну і все, друзі. Пасажирське сидіння е, стоїть мертво, має тільки положення спинки і під'їжджає допереду, дозаду. Вверх-вниз нікуди ви його не настроїте. Ну, ось такий автомобіль. Динаміки виглядають дуже великими, але грають так собі. Ну, це не є автомобіль якогось преміум класу. Це є звичайний малий позашляховик.
От і все, друзі. Я вам розповів плюс-мінус все, що знав про це авто. Думаю, для вас буде корисна ця інформація. Хто знає щось цікаве про це авто, напишіть, будь ласка. До побачення! Підписуйтесь на канал, лайкніть, прокоментуйте, поширте. До нових відео! Буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу і розповім. Щасливо, до побачення, до зустрічі. Бувайте всі здорові!